З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – ознаки зими в неживій природі. Які явища в неживій природі тобі довелося спостерігати під час зимової екскурсії в природу? Півкуля, на якій ми живемо, найбільше відхилена від сонця. Це означає, що вона найменше прогрівається. Сонце в полудень перебуває дуже низько. Його промені слабо освітлюють і нагрівають земну поверхню. Тому взимку дуже холодно. Температура повітря опускається нижче від нуля та лютують сильні морози. Мороз – це одна з ознак зими. Шлях сонця на небосхилі взимку нетривалий, тому день дуже короткий, а ніч дуже довга. Як же змінилася висота сонця над земною поверхнею і шлях сонця на небосхилі із настанням зими? Давай подивимось. Поглянь, восени сонечко ще високо доволі піднімалося над горизонтом. Але коли настала зима, воно зовсім низько знаходиться, тому і гріє маленьку кількість часу. Взимку небо часто вкривають темні хмари, які низько нависають над земною поверхнею. Сильні поривчасті вітри, мороз сковує водойми, вони вкриваються льодом, замерзають. Які ж зимові явища в неживій природі зображені на малюнках? Правильно! На першому малюночку це в нас лежить сніжок на гілочках, а на другому іній на деревах. Сніг та іній – ще одні ознаки зими. Сніг – це опади у вигляді кристаликів льоду, сніжинок. Сніговий покрив не дає теплу, яке має ґрунт, вийти на поверхню, а морозу проникнути до ґрунту.
Навіть у дуже холодні зими під снігом перезимовує насіння, підземні органи рослин, тобто корінці, і рослини, які залишаються взимку зеленими. Навесні талий сніг напуває землю. Іній – це кристалики льоду, що утворюються на гілках дерев і кущів. У сонячну погоду іній яскраво виблискує, та подуває вітер, і срібляста бахрома починає осипатися. Піднімається найнижче на небосхилі і дуже слабо освітлює та нагріває земну поверхню. Саме тому взимку лютують морози, падає сніг, водойми вкриваються льодом. Чому ж в народі кажуть, зимове сонце, як серце мачухи, світить, але не гріє? За якої температури взимку бувають відлиги й утворюються бурульки? За якої температури повітря рипить сніг під ногами? Правильно, відлига – це коли стає тепліше і починають утворюватись бурульки. Бурульки в нас утворюються, коли водичка, сніжок починає розставати. А ми знаємо, що вже при 0 градусів водичка, тобто сніг також, починає танути, переходити з твердого стану у рідкий. Відповідно, й холодно, і ця водичка, вона що робить? Замерзає. Саме так утворюються бурульки. Звичайно, сніг, коли в нас морозна погода. Давайте подумаємо, що цікавого було для вас на уроці, що нового ви дізналися, що було складно, чого навчилися на уроці. За увагу! Ви гарненько попрацювали. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!